Коли кандидат включається з тротуара, прогулюючись, я одразу кажу: я бачу, що ви не в зручному місці, давайте перенесемо співбесіду. Буває так, що в ході бесіди ми розуміємо одночасно з кандидатом, що у нас різні цілі, різні бачення і різні очікування від позиції, так? І тут я можу прямо озвучити, я бачу, що у вас набагато більші зарплатні очікування, на жаль, ми не можемо відповідати вашим вимогам. І пропоную не витрачати час. Ну, якісь неетичні проявлення у відповідях кандидата. Коли я ставлю питання, наприклад, ситуацію, ви бачите випадок, коли колега принизливо говорить до іншої колеги, яка буде ваша реакція? Або, наприклад, принизливі жарти у бік цієї колеги, вважає, що це смішно, і кандидат мені відповідає: я не буду втручатися. Для мене це червоний прапорець. Людина, якщо не втручається, вона свідомо погоджується з тим, що коїться, і це червоний прапорець в даному випадку. Коли кандидати описують ситуації проблемні, да, або стресові, і вживають такі слова, як «от він був дурний». Говорити образливі речі навіть про минулих колег і вживати такі слова неприпустимо. Це свідчить, що людина буде токсична, буде говорити погані слова колегам. Навіщо запрошувати таку людину до команди і створювати токсичне середовище? Правильно, ніхто цього не хоче. Взагалі, будь-яка брехня, вона може вилізти під час випробувального періоду. І я нікому не раджу придумувати, додумувати, розказувати те, чого насправді немає, не існує, те, чого ви не вмієте. Бувають і ще проявляються червоні прапорці в комунікації, коли от я людину запрошую на співбесіду в програмі Teams, а людина мені каже: в мене немає Teams, я можу поспілкуватися в Viber. Ну, зачекайте, якщо вам потрібна робота і наші вакансії, в принципі, всі офісні вимагають знання програмного забезпечення різного і те, щоб людина вміла розбиратися з будь-якою програмою, Teams, Zoom, це такі базові речі, і людина тут починає мені диктувати свої умови, то для мене, ну, це вже такий перший дзвіночок, що людина не гнучка, і людина не готова йти на зустріч, і вона от лише звикла працювати, як вона звикла, і не готова вчитися нічого новому, і тим паче якось налаштовуватися взагалі до наших умов, до наших правил. Це теж може бути червоним прапорцем. Отакі в нас історії цікаві бувають. Пишіть в коментарях, які теми вам би було цікаво ще послухати.